Вітаємо вас на нашому каналі Deutsch mit Anna.
Всім привіт!
Так, на сьогоднішньому уроці пропонуємо вам е, розглянути такі веселі картиночки і розібратися, що вони означають. Ось бачимо, на початку у нас написано Sprechen Sie Deutsch? Так, це питальне речення, що означає, чи розмовляєте ви німецькою. До речі, можемо сказати відповідь на це запитання, так? Ich spreche
Ich spreche Deutsch.
Deutsch. Для того, щоб спитати це речення, звертаючись на ти, ми скажемо Sprichst du Deutsch? Питальна інтонація. Так, розглянемо малюночок, де у нас комп'ютери. Wie geht es dir?
Wie geht Es dir?
Що означає, як твої справи? І е, сусідній комп'ютер відповідає Danke gut, що означає дякую, добре. Ось бачимо веселий малюночок, де у нас е, зображено е, сім'ю, підписано Vater, Mutter und Kinder. Так, розум... Напевно, знаєте значення цих слів. А, так, де у нас такий переляканий котик, це він здивовано питає Wie Montag, що вже як понеділок, <laughs> вже понеділок наступив. А далі розглядаємо малюнок. Es ist Zeit für Mittagessen. Це час для обідньої, для обіду. Мається на увазі для прийому їди. Так? А ось де у нас такий котик собі розслабляється і ем, підписано Endlich Freitag. Endlich означає на кінець-то. На кінець-то п'ятниця. А, от, а де у нас ще таке звірятко на наступному малюнку? Це Endlich Samstag, на кінець-то субота. Наступна картиночка Ich liebe
Ich liebe Deutsch.
Deutsch. Я люблю німець, німецьку. І сама крайня у нас картинка це Lernen macht Spaß. Навчання приносить задоволення. Spaß machen – це приносити задоволення. Wer sagt das? Хто говорить це? Hören Sie, послухайте, und kreuzen Sie an. Так, і позначте. Е, значить, які в нас є варіанти? Verkäuferin, що означає продавчиня, und Kundin, Покупець. І нам потрібно оприділити, хто говорить у нас перші слова. Bitte schön.
Bitte schön.
Ну, можемо здогадатися, що це е, говорить продавчиня. Так? І е, покупець відповідає ein Kilo
Ein Kilo
Kartoffeln, bitte.
Kartoffeln bitte.
Кілограм картоплі, будь ласка. Sonst
Sonst
noch etwas?
noch etwas?
Е, цей вираз sonst noch etwas означає, перекладається як крім, крім цього ще щось. І, і покупець говорить ich brauche
Ich brauche.
ein Pfund Äpfel. Я потребую, так, потребую пів кілограма яблук. Haben Sie
Haben Sie Bananen?
Bananen? Чи є у вас банани? Так, це продавчиня відповідає Ja.
Ja.
Möchten Sie Bananen?
Möchten Sie Bananen?
Ем, ви хотіли б, бажаєте ви банани? Was kostet ein Kilo?
Was,
Was kostet ein Kilo?
was kostet ein Kilo?
Скільки коштує кілограм? Ein Euro neunundsechzig. Одне євро шістдесят дев'ять центів. Nein, danke.
Na, nein, danke.
Das ist alles.
Das ist alles.
Ні, дякую, це все. Das macht dann zwei Euro achtunddreißig Cent. Це разом все. Das macht, ну, тобто це складає два, два євро тридцять вісім центів. Так, і ми ще з вами робимо таку вправу, де в нас зображено, що нам потрібно купити, і ми складемо речення, орієнтуючись по цим малюнкам. Отже, ситуація, коли ми в магазині і озвучуємо своє замовлення. І, і кажемо Ich brauche
Ich brauche
drei Kilo Brot.
drei Kilo Brot.
Ich brauche auch
Ich brauche auch
Käse.
Käse
Так, мені потрібний також сир. Und
und
sechshundert Gramm Wurst.
sechshundert Gramm Wurst.
Так, і шістсот грамів ковбаси.
Так, wir brauchen auch vierhundert Gramm Süßigkeiten, що означає, нам потрібно чотириста грамів солодощів. zwölf Kilo Getränke. Так, тут у нас вказано, що напитків у нам, <laughs> нам потрібно дванадцять кілограмів, так, різних, напевно, Wasser, Saft, Milch und andere. Und Obst brauchen wir vier Kilo, ja, Bananen, Trauben, Äpfel und Orangen. Дякуємо за увагу.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.